Всім привіт! Сьогодні перше серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі плодоношення нектарина Snow Queen. Він вже повністю стиглий, деякі плоди опали від вітру. Зараз покажу вам плодоношення. У мене два молоденьких деревця. На одному я робив щеплення, цьому щепленню третій рік. І покажу вам, що він показав. В нижній частині чотири плодики, ось п'ятий. В верхній частині були тут два плодики, вони опали. От здалеку така висота даного дерева. Йому четвертий рік. Зараз покажу вам ще одне дерево. Ще одне молоденьке дерево. Йому третій рік. Товщина стовбура десь сантиметрів три з половиною. І має також невелику кількість плодів. Зараз ми їх продегустуємо, подивимося в розрізі, що вони з себе представляють. Зірвав я плоди. Це на другий рік урожайність з молодого дерева. Деякі плоди мають отакі, якби носики трошечки, як ото кажуть, на винограді подкривали. Це від великої, від великої кількості опадів. От, оса зразу летить, він солодющий, смачнющий. І вагу він показав з дерева на другий рік півтора кілограма. Зараз ми зважимо їх поштучно. Так, від малого до великого. сто сімдесят, сто шістдесят два, сто вісімдесят, двісті дванадцять, двісті два, двісті шістнадцять, двісті дванадцять. Має в розрізі забарвлення білого кольору. Кісточка напів відділяється, шкірочка не відділяється, м'якоть тануча, дуже смачна і дуже соковитий, і солодкий.
Достатньо соку має, цукор зашкалює. Якщо плоди дуже гарно перестигають, смак просто неймовірний. Це мій любимчик. Я взагалі люблю нектарини, вони завжди дуже солодкі, нема ніяких кислинок. Хто любить таких всяких смаколиків, солодющі сорти, Snow Queen – це ваш сорт. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.